Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Дозвіл Сполучених Штатів бити далекобійною зброєю по території Росії може стати вирішальним моментом для України. Так вважає президент Польщі Анджей Дуда. За його словами, це рішення було необхідним. Москва побачила, що Україна має потужну підтримку, а позиція Заходу непохитна та рішуча. Анджей Дуда переконаний, це змусить росіян відійти від лінії фронту і від кордонів України. А міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, Штати відповіли Росії зрозумілою мовою на вступ у війну північнокорейських військ та останній ракетний обстріл України. Тим часом голова дипломатії Є С Жозеп Борель виступив за те, щоб і європейські країни також дозволили далекобійні удари по території Росії. Вашингтон проінформував Берлін про рішення дозволити завдавати ударів вглиб Росії. Про це повідомили в уряді Німеччини. Водночас канцлер Олаф Шольц не постачатиме Україні крилаті ракети «Таурус». Він чітко визначився з цього питання та не змінить своєї позиції. Натомість міністерка закордонних справ країни Анналена Бербок привітала рішення Сполучених Штатів. Вона наголосила, Україна має право завдавати далекобійних ударів по території Росії з погляду міжнародного права та самооборони. А от в Угорщині, кажуть, рішення Білого дому є кроком до ескалації війни. Про те, що Штати таки дали зелене світло застосувати далекобійну зброю на території Росії, напередодні повідомила американська «Нью-Йорк Таймс». За інформацією журналістів, йдеться про ракети «Атакамс», дальність яких сягає трьохсот кілометрів. Однак, як зазначають у виданні, удари можна буде завдавати лише по Курській області проти російських і північнокорейських солдатів. Офіційно ж ні в Білому домі, ні в Пентагоні цю інформацію поки не коментують.